Вас вітає команда Завадківської гімназії.
Ми команда незламних сердець. Віра і мужність – наш оберіг. Прагнемо правди, свободи й добра, бо Україна у нас одна.
Мати героя – символ звитяги, пам'ять, єдність, наша відвага. Разом до перемоги і світла.
Слава Україні навіки розквітла!
Нас надихає материнська любов, що крізь віки береже наш народ. Серце героя палає вогнем, щоб захистити тебе і мене.
Кожне серце, мов свічка, горить. Мати героя свята, нездоланна. Ми обережемо свободу й життя, бо Україна – наша держава.
Наш символічний логотип передає глибоку емоційну суть материнської любові, пам'яті та скорботи. В його центрі силует матері та її загиблого сина воїна, які дивляться один на одного, втілюючи незнищенний духовний зв'язок. Золотисто-блакитні відтінки додають зображенню світла та спокою, коли золото уособлює незламність духу, а синьо-чорний контур – біль втрати.
Кожного дня, щогодини Україна, завдячуючи сміливим захисникам, нашим патріотам, серед яких є і наші земляки, виборює право бути єдиною та суверенною державою. Тож молімося за них, щоб живими та здоровими повернулися додому.
Захищати рідну землю – святий обов'язок чоловіків. Хоч як боліло мамине серце, а мусила вона усі часи проводжати синів. Благословляла у похід, благала Бога, щоб сини повернулись, проклинала війни.
А сини часто не повертались додому, гинули, захищаючи рідний край. Господи, це ж так протиприродно, колисала, любила, навчала, ростила.
Обійматиму тебе, мій сину, я заради тебе крила скину, я заради тебе гори здвину, і я буду в твоєму серці постійно. Обійматиму тебе, мій сину, навіть коли полетять ножі в спину, бо ніколи ще до тебе так сильно, і коли ти підростеш, Скажеш, я тебе теж. А я бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю ночей. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проходжу цей день з найкращим з людей. Бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю ночей. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проходжу цей день з найкращим з людей. Дякую за нього, нього Богу. Дякую за пройдені дороги. Дякую за те, що всі тривоги залишились там за рогом, мені вони ні до чого. Дякую за долині відстані. Дякую за ночі невиспані. Дякую за те, що в очах свого сина побачила істину. А я бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю ночей. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проводжу цей день з найкращим з людей. Бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю ночей. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проводжу цей день з найкращим з людей. І мене ніби нема, і мене нема, і мене ніби нема, і мене нема, і мене ніби нема, і мене нема. Коли на моїх руках засинаючи, каже мені мама, і мене нема, і мене ніби нема, і мене нема, і мене ніби нема, і мене нема, і мене ніби нема, і мене нема. Коли на моїх руках засинаючи, каже мені мама.
Пробач мені, матусенько, пробач, що я пішов і вже не повернувся. Тільки прошу, голубонько, не плач, за спокій твій на небі помолюся. Ти знаєш, мамо, я тепер в раю, я за спиною маю білі крила, я не забуду про любов твою, вона мені завжди давала силу. Ти знаєш, мамо, янголи Співаю. Для мене колискові пісні. Вони мене тепер охороняють, і не болить нічого більш мені. Ти знаєш, мамо, трапивши до раю, пекельний біль відразу мій минув. Тут янгол підійшов, сказав: вітаю, ти у раю, бо в пеклі ти вже був.
Низький уклін усім матерям, які синів героїв світу народили. Натомість, що лишилось вам, лише синів у полі свіжії могили.
Пробачте, рідні, за гірку долю, за море сліз і сивину у волосі. Сини життя поклали за Вкраїну волю і за хлібові поля достиглої колосся.
Від імені всіх матерів на цілий світ волаю. Зробіть ви так, щоб ця війна ніколи і ніким не була забута.
Слава Україні!
Вічна слава героям!